Гра «Геометричний конструктор». Педагог пропонує за правом вибору дитини скласти з геометричного конструктору або будиночок, або ракету, або потяг, або кораблик. Ми вчимо конструювати прості форми або за карткою, або через вибір дитини, послідовно шукаючи кожен елемент конструкції. При цьому даємо чітку інструкцію. Наприклад, знайди червоний квадрат, або знайди зелений прямокутник, або знайди синій круг.